Всім доброго раночку.
Доброго, доброго.
Ну що, зібралися, везу Лену на працю. Як завжди, двадцять восьма школа. Лена буде працювати, торгувати, нашу продукцію продавати, да? Там у Лени сьогодні закази. На що там тебе були? Ти вчора що робила?
Шинка, лівер.
Шинка, лівер, да? Кажу, Лен, вчора так пізно світло включили, аж у вісім вечора. Я говорю, може сьогодні вже нічого. Вона, та ти що, в мене на ліверний <laughs> паштет, да? Заказ бешений, надо робити. Ну що ж, надо, значить надо. Зараз відвезу Ленусю, виставлю палаточку її, закріпимо, все вже буде по феншую, нічого страшного. Ну і та й вітру сьогодні такого нема, да, Лен?
Та да, тихіше трошечки.
О, зато, зато морозець є, ось.
Морозець є.
Їдемо, а машини все стоять у людей ось обморожені, да.
Ні.
Е, і сьогодні я буду їхати. Сьогодні у нас заготовка, да? М'ясо, да. Сьогодні буде у нас свиня, не сальна, а м'ясна. Ну, в общем, Все побачите. Дивіться, їдемо працювати. Так, ну що, поки наша Лена працює, торгує, я зараз їду за свиньою. Значить, позвонив Діма, каже, Сірий, все готово, уже соломою обложив, а уже зашмалюю соломкою. Ну, це в нас така з ним домовленість, коли він облажує свини, свиню вже соломкою і починає соломкою прошмалювати, він телефонує мені, і в мені якраз вистачає часу, щоб до того моменту, як він уже її розділить на чотири частини, я якраз приїжджаю. Так як у нас своїх зараз свиней немає, вони закінчилися, то ясна річ, що свиней ми купуємо, але ми не купуємо свиней незрозуміло у кого. Ми не купуємо свиней десь там на комплексах, ми не купуємо там, не їздю я по селам, ой, камера уїхала, да? Не їздю я по селам там і не напитую там, а ви не продаєте, а ви не продаєте. Ні. Є у нас людина, яка є свиноводом-аматором, вирощує вдома не один десяток свиней, і ми у нього купуємо. Ми знаємо, що це конкретно домашні свині, а не якісь там незрозумілі. Вот. Купуємо ми не живою вагою, купуємо ми не обрізною тушкою. Вот. І людині це вигодно, і нам теж вигодно. Тому що, ну, якби продати свиню живою вагою по шістдесят-шістдесят п'ять гривень, це не зовсім вигодно для того, хто її тримає. А от полутушкою продати вигодно. Купуємо ми, ну яка ціна? Скажу, як є. Беремо ми по сто гривень за кілограм необрізної свинини тушки. Хтось скаже дешево, ну, <laughs> дайте більше. Ви ж розумієте, я, допустим, більше дати як сто гривень не можу, тому що мені треба її ще переробити і, ясна річ, реалізувати. А на це є, певно, теж свої затрати. Тому ніхто ж із нас в цьому житті не працює в нуль, правда? Правда.
Тому не треба мені там писати, що ой, а у нас воно по сто двадцять та по сто тридцять. Ну, це може у вас. Хочете, беріть. А у нас от я беру по сто гривень. Людина, яка тримає цих свиней, задоволена ціною, і мене вона теж влаштовує. Так що їдемо. Зараз приїдемо і ви побачите, як молодий хлопчина, Діма, молодець такий, сільський теж житель, хлопець простий, обичний, займається господарством, займається свиньми. Молодець. В наш час молодих людей, таких амбіціозних, які вміють працювати і хочуть працювати, ну, на жаль, є, але мало. Да. Зараз молодь, вона якось не приучена до праці. Раніше, самі пам'ятаєте, да, щоб піти ввечері погуляти, ми батькам <laughs> цілий день щось допомагали, щоб пустили погуляти. А зараз така молодь, що сидить вдома на інтернеті, його з хати не вигониш, щоб він пішов де-то походив по воздуху, погуляв. Ну що ж, отак. Так, добре, ми їдемо. Я вже майже доїхав, тут недалеко воно від мене. Ну, а ви дивіться, я думаю, буде вам цікаво. Ось така дорога, дуже чудова. Приємно їхати, коли все з дорогою по феншую. Я думаю, хто тут наш місний, той вже впізнає, що це за дорога, да, і куди я їду. Все правильно, да, дядько, я їду в сторону Верховцева, але, на жаль, заїхати в гості до тебе не можу, бо немає часу. Отак от воно життя і єсть. Буваєш рядом, а заїхати нема коли. Ну нічого, я ж колись все-таки зберусь до тебе і приїду. Дорога дуже чудова, сьогодні погодка така. Вчора цілий день лив дощ. Під утро був морозець, тому що був іній, навіть де стояла вода, то вона зашерхла. Але зараз вийшло сонечко, ну і вроді так нічогесенько. Так, ну я доїжджаю, скоро поворот, і покажу вам, як ми вже будемо там, як я вже буду там на місці біля Діми. Ну, я у Діми. Діма, привіт. Знакомтеся з Дімончиком, це наш свиновод-аматор, хлопчина молодець, займається домашнім таким потужним господарством. Да.
Може зайти більше сарай там.
Покаже нам тут, чим він займається.
Машка.
Ось все.
Машка дихає з горобцями.
Вон такі, бачите. Вон там маха в нього лежить, да?
Да, свиноматка.
Чуєш, ну така потужна, видно, з корита ловко гризе, да?
Можеш? Да, почти собаку продає.
Цуцики. Куди йти?
А туди, сарай.
Туди, да? Ось тут. У нього ще господарство, да?
Тут в мене сарай, цей год достроїв. Да, тут у мене сарай.
Ага, так.
Так, тут сарай цей год доделав.
Ось, о, е? Красавчики. Манюньки, да?
Оце місячні поросята, одне поганеньке таке, а так.
Ту-ту-тху. Ну, нічого, без, без такого не буває, Діма.
Да, оце непогана свиноматка.
Ну, все гарно, бач, молодець, молодець.
Воду.
Поросятка такі, свиноматочки.
Воду сюди завів, поїлки йому все поділав, щоб було удобно їм воду. Ну, зараз давлення нема води.
Угу.
В этом. Лапи гріються, в сараї тепло.
Та тепло, я ось зайшов, тепло в сараї, дуже чудово, дуже гарно. Так, добре, ну пішли.
Все, всім щастя, улыбок.
Да, спасибо, що показав нам. А ось о, вийшла, <laughs> вийшла красуня.
Для мене це стидно. Можеш паузу убрати може.
Да, вже б знімаю цю красуньку.
А, знаєш.
<laughs> Да, ось така потужна.
Да, це ми я її полив отработкою для того, щоб у неї не було шелухи е, на.
Шелухи, лепу, да?
Да, лепо, шелухи, да.
Ллєш отработкою, да?
Да, мажу її так.
Тому вона така й темненька.
І коли з'єдную свиноматок між собою, теж лью отработкою, і поросят так само. Тільки поросят я поливаю соля... соляркою, соляркою. І воно тоді запах у них одинаковий, і вони не б'ються більше.
Угу. А, я поняв, не б'ються тоді. Я зрозумів. Ну я дивлюся, от беру тебе свиней, вони в тебе всі з хвостом, ти не пікіруєш їх, в тебе,
Е, буває пік- пікірую, ну це по заказу.
ну, канібальства немає, да?
Ні, немає, немає.
Ну, чудово.
Це по заказу тільки пікірую, кому, кому надо.
Угу, угу. Чудово.
Копірую, а не пікірую.
О, ку, да, ось о, сінце. Це Діма нам свинку тільки що тут, тільки що нам зробив.
Соломку зробили, зараз все порядки наведемо.
Вона у нас вже в багажнику. Зараз приїду додому, вигрузю і покажу. Все, Дімон, спасибо тобі.
Все, давай, Серый.
Працюємо далі. Давай.
Працюй, давай.
Давай. Ну, ось тепер їдемо додому. Ось так бачите, хлопчина живе в селі, працює. Він задоволений, я теж задоволений. Все-таки домашнє є домашнє. Да. З ним балакав, ну, понятно, ясна річ, чому він задоволений. Як віддавати заготів... заготівельникам по шістдесят, по шістдесят п'ять гривень живою вагою, то йому набагато вигодніше, звісно, ось так, як працюємо ми з ним. Я йому позвонив зарані, сказав, яка мені приблизно плюс-мінус надо вага. Він зарізав, я приїхав, забрав. Так, їдемо додому і покажу ж вам вдома, Яка, яке м'ясо, яка свининка. Ми цю свининку, цю свиню брали не на сало, а на м'ясо. От вона м'ясного напрямку і єсть. Так, поїхали. Ага, хочу показати. Тут ось два таких ставка чудових. Дивіться, вон один, ось другий і така гребля, бачите? Ось. Оце єдиний кусочок поганої дороги. Це ось тут через греблю. А так взагалі везде асфальт дуже чудовий. Аж дивуєшся, що в селах, в селі ось такий чудова є дорога. Так, ну все, все вам показав, їдемо. Ось я вже й вдома. Ось я вже виклав нашу свинюшку, яку купили. Тут її сто п'ятнадцять кілограмів. Така гарненька, молоденьке. Це не якесь там двохлітнє там. Е, вона м'ясного направлення. Підчеревинка така чудова, гарна в неї. М'яско, сало ось отаке, бачите, не дуже велике. Ну, ну єсть. Єсть. На задках взагалі маленьке, бачите, такі задочки потужні. Все так гарно. А, димком так соломкою пахне. Зараз я його накриваю е, марлею і воно остива. А Лену вечором заберу і будемо, будемо розробляти. Ось так. Це відповідь тим, хто запитує, де ж ви берете свиней, як у вас вже свої закінчились. Ось де ми беремо. Ну ось і все, отак вкратці, в такому короткому відео. Все так по-шустрому, по-бистрому я вам показав, де ж ми беремо свинину і який, яке, яким м'ясом ми кормимо своїх споживачів. Дякую за перегляд, дякую, що ви з нами. Ви завжди пишете коментарі, це дуже чудово, дуже нам подобається вам відповідати. Інколи є, звісно, коментарі такі, що відповідати не хочеться. Ну, але таких, слава Богу, коментарів мало. Я зараз іду, працюю вдома по хазяйству, скоро поїду забирати Лену і будемо розробляти нашу свинину, яку ми сьогодні привезли. Все, дякую всім за увагу. Підписуйтеся, хто не підписався. Ставте лайкоси, пишіть коменти. До побачення, на все добре.